З дев'ятнадцятого по двадцять друге січня ансамблі Житомирщини «Мальви» та «Яскулечка» перебували з концертами в Польщі. Кращі колядки, з якими вони виступали на міжнародному фестивалі у Бенсені, виконавці заспівали в п'яти різних містах Сілезького воєводства. У Русиновіцях відвідали реабілітаційно-освітній осередок для неповносправних дітей та молоді імені святого Рафала Архангела. Дали концерт, а наступного дня взяли участь у балі-маскараді.
Frekwencja dzieci, które po prostu są w ośrodku, najlepiej o tym świadczy.
Реакція дітей, які перебувають в реабілітаційно-освітньому осередку, свідчить про те, з яким нетерпінням вони чекають на такі заходи.
Gdy powiedzieliśmy, że znowu dzieci przyjadą zespoły z Ukrainy,
Коли їм сказали, що приїдуть ансамблі з України, вони дуже зраділи. Колядки у виконанні ансамблів Житомирщини звучали і в місті Шверклянець, в палаці Кавалера. Вони залишили небайдужими як звичайних глядачів, так і представників місцевої влади.
Korzystając z okazji,
Від себе та мешканців міста хочу привітати всіх поляків на Україні з минулими святами. І хочемо запевнити, що ми з вами, ми думаємо про вас, і ви можете розраховувати на нашу підтримку.
wszystkich Polaków.
Завдяки пану Зігмунту Вільку, другу Житомира у Сілезькому воєводстві, програма заходів для делегації Житомирщини була різноманітною. Крім концертів, вони мали змогу відвідати різні історичні пам'ятки та ознайомитись з культурними традиціями міст. Після концертів також відбувалися облаткові зустрічі, де присутні ділились враженнями та мали можливість поспілкуватись та краще пізнати один одного. Фінальний гала-концерт відбувся у місті Битомі. До речі, саме з цим містом Житомир цього року може стати містами-побратимами.
I na pewno jeszcze
Я невдовзі планую відвідати Житомир. Мені дуже подобається це місто і польська спільнота, яка в ньому проживає. Думаю, в перспективі ми таки підпишемо угоду про партнерські відносини між Житомиром і Битомом. Це дасть можливість ще більше тісно пов'язати Сілезьке воєводство і Житомирську область.
Koncert wasz.
Концерт артистів Житомира та Олевська запам'ятається нам надовго, але інша справа – це підписання угоди між Сілезьким воєводством і Житомирською областю, бо господарські зв'язки не менш важливі, ніж культурні. Як повідомила голова Житомирської обласної спілки поляків Вікторія Лясковська-Щур, за сприянням якої наші артисти мали змогу демонструвати свої таланти в Польщі, підписання угоди про співпрацю планується в жовтні, коли польська делегація приїде у Житомир на традиційні дні польської культури.